От наші телятка малесенькі. Оце сьогодні народилась наша манюня. Последня вже із коров. Наша малеча. Сухенько в них тут, акуратно, красиво. Отак. Наші, на-на-на-на-на, манюні, манюні. Оце мамка їхня голосе. Вон стоїть, кричить. Мамка їхня. Мамка похожа з дочкою своєю. Геть похожа. Покажемо мамку. А ну. На. Малишка. Малишка. Наші. Малишка, мама їх. О, дереться за своїм цвейликом. <laughs> Цвейлики повистраю. Наші дівчата.